У Хмельницькому з початку повномасштабної російської агресії зросла кількість безпритульних тварин. Вимушені переселенці, які втікали від війни, везли із собою домашніх улюбленців. Деякі коти і собаки назавжди лишилися у нашому місті.
Так вийшло, що куди вони їхали, вони ще самі не впевнені були. І вони, от навіть взяти наш мікрорайон виставки, біля кінотеатру «Ріков» було багато дуже випущено цих тварин. І, звісно, вони розбіглись по городі.
Виловлюють бездомних котів та собак працівники центру поводження з тваринами та волонтери зоозахисних організацій, зокрема «Врятуй життя». Мета – стерилізувати тварин і таким чином запобігти їхньому розмноженню.
Любий мікрорайон взяти, в нас кожна вулиця, в принципі, є людина, яка дивиться за цими тваринами. Дзвонять, ми приїжджаємо нормальним способом, яка більш-менш нормальним, в плані якого без фізичного впливу садимо в клітки, і тоді машина відвозить одразу в ветлікарню, з якою у нас є договор на стерилізацію.
Стерилізують бездомних котів та собак у цій ветеринарній лікарні. Щодня сюди привозять не менше 5 тварин, а в місяць – близько сотні. Одна стерилізація коштує 620 гривень.
Маленьких тварин ми поселяємо в ізолятор, і вони чекають там на протяженні дня. Зранку привезли, ввечері їх забрали. А великі тварини, собаки, якщо великі, їх привозять в клітках. Ми робимо анестезію, підготовку до наркозу, потім вони поступають в операційну, зробили їх, зразу забрали. Тварина та, яка стерилізована, вона зразу тут і вакцинується від сказу, і спеціальна бірка на вушко, щоб було їй здалека видно, що вона стерилізована, і випускається тоді в місце там, її завозять туди, де вона, звідки її взяли.
Гроші на стерилізацію безпритульних тварин щороку виділяють із бюджету громади. У 2022-му, попри повномасштабну війну, вирішили не вкорочувати фінансування.
Більше тисячі тварин щороку ми стерилізували і далі продовжуємо стерилізувати. 1100 було в 2020-2021 роках і близько 1020 ми вийдемо показником цього року. Ну і далі будемо продовжувати. Насправді ту роботу, яку ми зробили за останні кілька років, вона є видимою в місті, і ситуація з безпритульними тваринами вже є набагато кращою в місті. Я говорю безпосередньо про собак. На 23-й рік ми плануємо орієнтовно таке саме фінансування в районі 600 тисяч гривень, але ми хочемо трішки більше акцент зробити на котах. З цим теж є проблема, і ми будемо стерилізувати більше кішок.
Скільки саме безпритульних тварин наразі проживає у місті, порахувати неможливо, але саме стерилізація – це єдиний ефективний і гуманний метод контролю за цим. Крім того, зоозахисники активно працюють над пошуком нових господарів для покинутих чотирилапих. Вікторія Паламар, Володимир Паламар, Валерій Телеховський. Новини міста.